Друзі, всім привіт! Це подкаст від FPL Ukraine. Сьогодні будемо говорити про 23-й тур FPL. А перед тим, як переходити до контенту, я вам нагадаю про наш поточний збір. Збираємо ми на окрему бригаду морської піхоти 37-му, яка працює на Новопавлівському напрямку зараз. І збираємо її ми на два нічних дрони Mavic Matrice 4T. Дуже-дуже потрібна допомога. Зараз збір ну прям дуже повільно йде, як і в загальний 400 тисяч, там загальний збір, так і наш. Всього 1500 ми зібрали. Давайте трошки докинемо. Обов'язково, якщо вам подобається контент, якщо у вас така сама жопа, як зараз у всієї України зі світлом, я зараз пишуся на батареях. Подивимося, як вийде записатися, чи не сяде батарея, поки я пишуся. Якщо у вас така сама ситуація, то всю злість треба перераховувати зараз в гривні і на такі збори, як наш. Ми обов'язково розіграємо, як завжди, подаруємо наш мерч за найбільший донат. Ну і розіграємо якусь футболочку клубу АПЛ, ще поки що я, чесно кажучи, не добрався до того, щоб її купити і об'явити, але дуже скоро це зроблю. Давайте трошки закинемо, якщо у вас є така можливість. Ну а поки будемо переходити до контенту, в мене черговий провальний тур, як я вже сказав. Я набрав 25 очок. Я навіть не знаю, з чого почати. Дуже багато я втратив, десь мільйон позицій за останні три тури. 1,4 зараз мільйони мій рейтинг. Точно найгірший з великим запасом мій сезон. Як з цього вибиратися, будемо говорити потім, і чи взагалі можливо з цього вибиратися. Говорити про те, що сталося в минулому турі, сенсу не бачу. Тільки Тімбер в мене набрав 5 очок, всі інші набрали 1, 2, 3. І то 3 набрав тільки Райс, всі інші набрали 1-2 очки. Дубравка на лавці набрав 5, так само, як мій найбільш результативний гравець. Ну і в цілому тур, звичайно, супер провальний, він не мав таким бути. Роджерс дуже небезпечний був, saka з Райсом мали моменти, Кітіке мав моменти, Вьорджил міг не пропускати, багато чого могло статися, але воно не сталося. І я в черговий тур опускаюся, не набираю майже нічого, і отакий у мене дуже-дуже поганий рейтинг. Давайте не будемо зациклюватися на минулому турі, трошки поговоримо в короткому знову форматі, не було в мене часу готувати детальний формат про елітних менеджерів. Том Долімор черговий класний тур, він піднявся, закріпився в топ-100 тисяч. Тарковський він поміняв на Мукієла, 6 очок йому одразу Мукієла принес, Куню він поміняв на Бруно Фернандеша, це ще плюс 6 очок на цьому трансфері. Ну і Том дуже добре виступає в цьому сезоні, в нього ще 3 трансфери є, він буде в цьому турі сейвити трансфер, в нього перед 24-м туром буде 4 безкоштовних трансфери, фантастичний менеджмент, насправді. Його команду ми точно подивимося в одному з наступних подкастів. Харі Деніелс трошки опустився, він злив Гіу на Тіаго і Куню на Таверні.
Не дуже це спрацювало. Насправді Таверні набрав більше, ніж Куня, але одразу травмувався. Ну і Харі має зараз проблему з цією травмою. Фабіо Боргес також трошки піднявся. Наближається він до топ-150, топ-100К. Кіна поміняв на Габріеля, Куню на Таверні. Непогані трансфери, але на довгострок Таверні знову таки треба щось з ним вирішувати. Але в цілому рейтинг дуже хороший Фабіо Боргеса. Бен Крелін трошки опустився, поміняв Куня на Енцо. Непоганий трансфер на довгострок так точно. Ну і близько топ-200К знаходиться все ще Бен Крелін. Марк Саттернс набрав 36 очок, поміняв Кіна на Габріеля Ванденберга на Гудмансона. В принципі, трансфери непогані, але опустився і вилетів з півмільйона, але в принципі рейтинг пристойний, можна боротися навіть за топ-100К з цього дуже легко. Ну а далі мій товариш по нещастю, це Прас. Він набрав 30 очок, опустився на 270 тисяч позицій, він випав навіть з 2 мільйонів, поміняв Кіна на Андерсона і Куню на Енцо. Досить стандартні трансфери. Ну і я буду насправді дивитися і слухати Праса. Дуже цікаво, що він буде робити. У нього дуже схожі з ним сезони. Найбільш провальні сезони в FPL менеджерській кар'єрі, скажімо так. Ну і дуже цікаво, що буде робити Прас. Я розкажу про свої плани, поки що Праса не чув, не читав, не дивився. Ну і FPL General знову дуже класний ривок. Кожного разу, коли Ерлінг Голанд нічого набирає, FPL General підіймається. Кожний наступний тур, коли Haaland набирає, General опускається. І такі, в принципі, качелі в нього будуть, мабуть, весь сезон, до кінця сезону, але він вже близько до 2 мільйонів, дуже непоганий, в принципі, рейтинг, враховуючи альтернативи, такі як у мене і Праса, наприклад. Коротко про очікування від 23-го туру. Тут в цілому, ви бачите, досить рівний тур, небагато синіх або червоних плям, які говорять про те, що є перевага одної з команд над іншою. Манчестер Сіті головний фаворит як на голи, так і на сухарі, але Сіті дуже проблематично в цьому турі буде вигадати основу. Сіті грає на перший, тому ліків, скоріш за все, не буде. Ну і дуже важко буде здогадатися, хто ж там насправді буде грати, тому що там Орайлі почав грати в півзахисті в Лізі Чемпіонів, але грав більшість своїх хвилин в Лізі Чемпіонів. Foden виходив 70 хвилин відіграв в Лізі Чемпіонів. В минулому турі помінявся в перерві через травму, очевидно. Чи, здається, у нього перелом пальців на руках, чи щось таке там. Чи буде він тут грати, невідомо. Поговоримо про мою команду, що я про це все думаю. Ну і Haaland, також є чутки, ну не чутки, а думки, що, можливо, Haaland буде відпочивати. Вийде Мармуш. Я, чесно скажу, в це не вірю. Я думаю, що Haaland буде грати. Голанду треба не відпочивати, а набиратися впевненості. Такі матчі, як Вулверхемптон, хоча вони зараз не команда для биття, вони насправді дуже сильно покращили оборону свою, але в цілому такі матчі на папері найпростіші. Ви бачите по очікуванням букмекера 2,78 очікують від Сіті. І в таких матчах нападникам типу Haaland треба набиратися впевненості і повертати свою форму, а не відпочивати. Тому я думаю, що Haaland тут вийде. Давайте згадаємо початок сезону, коли Мармуш не був ні на якому Кубку Африці, майже не грав. Я думаю, що ситуація буде повторюватися. Я чогось не сумніваюся, що Haaland вийде, а якщо і не вийде, то в цілому він не вийде у всіх майже FPL-менеджерів і у всіх активних, тому в цілому це не так важливо. А от з Foden і О'Райлі треба буде розбиратися цікавіше. Обов'язково завтра прогнозовані склади від Емми, як завжди, закину в Телеграм, підписуйтесь, якщо ще не підписані. В описі є посилання. По сухарях 43 у Сіті. Ви бачите, що тут також високі очікування у Arsenal з Манчестер Юнайтед, 1,93 по голах, 37 на сухарі. Arsenal завдяки своїй статистиці в захисті завжди буде серед фаворитів навіть в таких важких матчах, як Манчестер Юнайтед. Тут, до речі, я думаю, що є великі шанси пропустити у Arsenal, подивимося, але Юнайтед дуже добре виглядав Сіті. І я думаю, що тут може також це повторитися, але подивимося, можливо, тут і 2-0 якийсь Arsenal зможе зробити. Також очікують непогані від Ліверпуля, Борнемут дуже невпевнений в захисті, і це відображається на очікуваннях букмекерів 1,86 по голах і всього 27 на сухар. Ну і тут бачите, що третій фаворит по сухарях несподівано Тоттенхем, але це завдяки Бернлі. Я не думаю, що дуже легкий матч буде насправді у Тоттенхема проти Бернлі на виїзді. От, це коротко про цей тур. Ну і трошки про очікування дефконів від Тома Хенглі. 23-й тур, найвищі очікування у Сенесі проти Ліверпуля, тому якщо у вас є Сенесі або насправді ви хочете поміняти якогось з захисників і шукаєте собі захисника, то Сенесі дуже хороший варіант, у нього дуже хороший календар в майбутньому, починаючи з наступного туру, а в цьому у нього, ви бачите, 92% за підрахунками Тома Генглі на дефкони. Звичайно, на сухарі не так багато, але на дефкони дуже високі шанси. Тарковський дуже класний пік на цей тур проти Ліца. Тут і непогані шанси на сухарі, і 87% за моделлю Тома Хенлі на дефкони. Чалоба хороший пік в цілому і на цей тур, і починаючи з цього туру, і найближчі 5 турів. Тут шанси на дефкони, тут сухарі, але єдине питання, чи буде Чалоба грати всі матчі, можливо, якийсь він сяде, але в цілому я думаю, що більшість матчів Чалоба буде грати. Мавропанос, але не думаю, що хтось розглядає захисників Вестхема з цікавих. Тут також Андерсен мій 68 на дефкони, 24 на сухар, гарантована основа. Хороші шанси у Вьорджела на дефкони також проти Борнемута частенько набирають. Ну і з цікавих тут також, як завжди, гравці Пелес, Колінс, Чіаф, Мукіела і також тут Габріель 48 на дефкони, але не такі високі насправді шанси, і 37 на сухар, тому Габріель на цей тур, звичайно, також хороший варіант.
Далі давайте подивимося на отаку графіку. Я сьогодні не готував вам гравців, яких варто купувати в цьому турі, тому що насправді цей тур, на мою думку, не дуже хороший для того, щоб зараз когось купувати. В наступному турі, як ви бачите на календарі, дуже багато кого міняється матчі. Наприклад, у того ж Борнмута дуже хороші матчі починаються, починаючи з Вулверхемптона на 24-му турі. Тому такі піки, як Сенесі, можливо, Крупі Джуніор стають непоганими. Таверній в нас був, але він зараз вже не варіант. Ну, можливо, навіть хтось Еванілсона розгляне. Бачите, що гірше стає календар у Брентфорда. Тут Вілла, Ньюкасл, Arsenal, прям три дуже важкі матчі починаються з 24-го туру. Тому Тяго, ті ж Колінзи, можливо, на три тури. Якщо ви хочете на короткострок їх злити, це можливо, а далі з 27-го дуже хороший календар навпаки у Брентфорда. Також в Челсі починається фантастичний ривок з трьох домашніх матчів: Вестхем, Лідс, Бернлі і один виїзний з Вулверхемптоном. Фантастичний календар, я не знаю, чи може бути кращий. У Пелес непоганий календар починається також з наступного туру. Погіршується календар у Ліверпуля, Ньюкасл Сіті, Сандерленд, поганенькі матчі. У Сіті досить змішаний такий календар стає. Ну і покращується у Юнайтед з наступного туру. Зараз Arsenal, потім Фулхем. Тому з наступного туру виглядає насправді як наступний тур виглядає як найкраще вікно для того, щоб закупуватися новими гравцями на довгий срок. Також це, як я вже на минулому відео ми розглядали, це хороше вікно для вайлдкарду. Я ще буду говорити про те, чи буду я робити вайлдкард в наступному турі. Спойлер, я ще не вирішив. От, і тому на цій графіці я просто розкажу про тих гравців, яких я таргечу для своєї команди в наступних кількох турах. Хотів би їх мати, когось я буду мати, когось не буду мати. Якщо зроблю вайлдкард, то буду мати більшість з них. Але серед таких гравців це Габріель. Це єдиний гравець, мабуть, якого б я з оцих прям повноцінно розглядав саме трансфером, щоб він прям вартував трансфер, це Габріель. Але з Габріелем в мене є проблема, що я поки що не впевнений, замість кого я хочу його взяти. Я можу одним трансфером вже в цьому турі поміняти Тімбера на Габріеля, а можу в наступному турі двома трансферами поміняти saka і когось зі своїх захисників на, наприклад, Бруно Фернандеша, якого я також хочу, я вважаю його мастхевом, я майже гарантовано буду його брати з наступного туру. Поміняти saka на Бруно і одного з інших захисників поміняти на Габріеля, таким чином маючи в складі Габріеля, Тімбера і Райса як свою трійку з Arsenal. Також, хороший, як я вже казав, дуже хороший календар у Челсі, тому Чалоба і Енсо мої найкращі піки з Челсі. Я б також розглядав Кукурелью, мені подобається цей пік. Інших би я не розглядав, Джеймс мені подобається, але все ж таки в нього є ризик по хвилинах. Я думаю, що Чалоба буде грати більшість матчів, Енсо буде грати більшість матчів і Кукурелья буде грати більшість матчів. Якихось з них вони можуть сісти в одному якомусь матчі, але глобально це ні на що не впливає. Там 3 з 4 оцих фантастичних матчів у них буде точно. Енсо, я думаю, що зіграє всі 4. Тому це мої найкращі піки з Челсі. Також мені дуже подобається Даніел Муньйос, який повернувся до тренувань з основною командою. В цьому турі я буду до нього дуже сильно придивлятися. Взагалі матч Крістал Пелес Челсі, мені здається, буде дуже цікавим. Я б його з задоволенням подивився і, скоріш за все, подивлюся, якщо буде така можливість зі світлом. Тому до Муньйоса буду переглядатися. Він дуже хороший календар з наступного, дуже хороший кандидат наступного туру. У Крістал Пелес Форест, Брайтон, Бернлі, Вулверхемптон, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Лідс. На довгий срок дуже хороший календар у Пелес. Так, є проблеми у команди Гласнера. Пішов Гехі, і в цілому команда, схоже, що потрошку розвалюється. Вони продають своїх ключових гравців. І Гласнер сказав, що з наступного сезону піде. Але я думаю, що системно Крістал Пелес дуже класно налаштований, дуже класно грає, система працює. Я думаю, що Пелес продовжує добре грати, тому я в цілому в цю команду вірю і буду розглядати і того ж Сара, який, в принципі, повернувся, і в нього з'явився конкурент, такий як Бреннан Джонсон, але в цілому я думаю, що Сар ключовий гравець для цієї команди. Ну і, звичайно ж, Даніел Муньйос, який, мабуть, головна зірка після, там, наряду з Саром і Матета в цій команді. Іліман Ндіай також повернувся з тріумфального для себе Кубка Африканських націй. Можливо, він вже в цьому турі. Я насправді думаю, що він точно вже в цьому турі буде грати в основі проти Лідса. Класна точка входу. Ще один гравець, до речі, якого можна взяти в цьому турі. Якщо, наприклад, ви там шукаєте комусь заміну, ви не думаєте, що Foden, наприклад, вийде або Черкі не вийде, то Ндіай класна заміна їм, він на пенальті. За відсутності Гріліша багато хто говорить про те, що Гріліш травмований, до речі. Багато хто говорить про те, що Ндіай може повернутися на свою улюблену позицію лівого вінгера, на позицію, на якій грає зараз Джек Гріліш, до травми грав. Ндіай на пенальті. І взагалі він насправді, на мою думку, з просто шаленим запасом найкращий гравець цього Евертона. Я впевнений, що в наступному сезоні Ндіай не буде грати за Евертон. Один з найкращих дриблерів в АПЛ. Гравець, за яким одне задоволення спостерігати, коли ти дивишся на гру Евертона, яка в цілому в цьому сезоні дуже симпатична. Брайан Мбемо також мені дуже подобається. З 24-го туру хороший календар у Манчестер Юнайтед. Тут і Фулхем, Тоттенхем, Вестхем, Евертон, Крістал Пелес. З усіма цими командами можна забивати. І Мбемо буде забивати. Мені він прям дуже подобається як задвоєння з Бруно Фернандешем, але він не заміняє, на мою думку, Бруно Фернандеша. Ну і також Сенесі під класний календар. Девкон Монстр. Думаю, що Борнмут потрошки буде налагоджувати гру в захисті. Семенів у них немає в атаці, але в захисті їм треба щось робити, якось очки треба набрати, тому я сподіваюся, що Борнмут з таким календарем буде набирати очки, буде набирати сухарі, і Сенесі продовжують це робити. Якщо трошки наперед ще задивлятися, мені дуже, як я вже сказав, подобається з 27-го туру Брентфорд, тому я буду намагатися планувати так, щоб з 27-го туру мати можливість навіть задвоїти Брентфорд, можливо, і затроїти, взяти Шада, взяти Колінза і взяти Ігоря Тяго, звичайно ж. Тому на довгосрок мені прям це дуже подобається. Взагалі стратегія, звичайно, Дуже проста, і вона буде залежати від того, чи зроблю я в 24-му турі wildcard. Якщо зроблю, то там я наберу всіх, кого хочу, і потихеньку буду планувати 31-й тур. Ну, тобто в мене буде там трійка з Arsenal в 26-му, і буду планувати 31-й тур, де можливі пропуски турів, і до того моменту, до вайлдкарду в 32-му, якщо я не буду робити, до речі, в 24-му, стане відомо практично весь розклад, і це головна перевага вайлдкарду 32-го. І насправді я б вам радив, якщо ви можете, якщо вам команда дозволяє хороший рейтинг, почекати до 32-го. Я думаю, що там буде краще вікно для вайлдкарду, але для моєї команди, можливо, 24-те також хороше вікно, тому що у цих всіх гравців, які ви бачите на екрані, мені буде дуже важко взяти трансферами. Якщо я захочу взяти хоча б трьох з них, мені треба робити хід буде в наступному турі, я до цього вже потихеньку готуюся морально. Якщо я не захочу таки робити wildcard, то я буду вимушений робити мінус 4 однозначно. Давайте поговоримо ще трошки про те, що я буду робити в цьому турі. І в цьому турі я, скоріш за все, нічого не буду робити. Я, як я вже сказав, не бачу, це, до речі, 23, не 22, не 22 Game Week Transfers. Є у мене варіант поміняти Тімбера на Габріеля, але я ще не визначився, чи хочу я це робити. Особливо, якщо буду робити в наступному турі Wildcard, то це точно не має сенсу, тому що я просто витрачу трансфер на те, щоб поміняти одного захисника Arsenal на іншого. Так, інший трошки краще, але подивимося, чи краще в одному конкретному турі. На довгосрок, звичайно, я більше хочу Габріеля і буду його брати точно в одному з наступних турів. І якщо подивитися на мою команду взагалом, то виглядає вона отак. По-перше, я поки що ближче до того, щоб зіграти Дубравку проти Тоттенхема, а не Варбрюгена проти Фулхема. Мені здається, що дуже важко буде Тоттенхему проти цього організованого Бернлі. Бернлі класно грав з Ліверпулем, ви бачили цей матч, можливо. Дубравка дуже багато сейвить, і він має шанси і в цьому турі переграти, на мою думку, Вербрюгена. Важкувати, я думаю, буде матч у Брайтона з Фулхемом. Фулхем в хорошій формі, в атакувальній особливо. В цілому Харрі Вілсон той же в формі, Івобі повернувся з Авкона, Рауль забиває. Ну, тобто я думаю, що навряд чи Вербрюген зробить сухар, а при тому, що, зважаючи на це, допускаючи те, що, скоріш за все, Вербрюген пустить, Дубравка кращий пік, на мою думку, ніж Вербрюген. Тому, скоріш за все, я буду грати Дубравку в цьому турі. По-іншому, в мене задвоєний Ліверпуль, Екітіке і Вірджил. Не найкращий, можливо, тур для Вірджила, як і всі тури для Вірджила не найкращі для того, щоб взяти сухар. Я сподіваюся, що він хоча б дефкони набере проти Борнмута, це частенько стається, тому є шанс у Вірджила на дефкони. Поки що він в команді залишається, можливо, вже в наступному турі я буду думати про те, щоб його зливати. Якщо буду робити wildcard, то Вірджила в ньому точно не буде. Андерсен класний пік на цей тур. Орайлі під питанням, я поки що ставлю його в основу. В минулому турі я його не поставив в основу, тільки тому, що матч був важкий, і навіть якщо б я знав, що Орайлі буде грати, я не дуже хотів його грати. І він приніс мінус одне очко, і там не варто було ризик його хвилини, ставити його в основу. В цьому матчі я вважаю, що такі гравці, як foden і Орайлі, можна ризикнути їх хвилинами, можна сподіватися, що їх поставлять в основу і просто Особливо, якщо у вас є хороше покриття з лавки. Сподіватися, що вони зіграють. Навряд чи ми можемо робити щось більше, ми можемо їх зливати, але трансфер насправді Foden на Бруно мені взагалі не подобається в цьому турі, я вам чесно скажу. Я знаю, що я втрачаю трошки team value, але подивився я, в принципі, свій wildcard, і я збираю його навіть з втратами, які отримаю за ці два тури, за минулий, за цей. Зливати Foden перед Вулверхемптоном і брати Бруно перед виїздом з Arsenal, ну це прям супер дивно. Я думаю, що у Бруно дуже невеликі шанси набрати багато, зробити результативну дію, чи навіть дефкони набрати з Arsenal не такі великі шанси, особливо якщо він буде грати десятку. Foden, якщо він вийде, класні шанси з Вулверхемптоном, я готовий на це поставити, ризикнути і вже думати в наступному турі, що з цим робити. Скоріш за все, Філ Фоден в найближчій турі покине мою команду, але це станеться не в цьому турі. Тільки якщо я отримаю інформацію якось в Твіттері, дізнаюся, що Фоден точно не в старті, тому тоді, можливо, я розгляну на когось його продати, але я думаю, що це навіть не Бруно буде, скоріш за все. Можливо, це буде той же Іліман Ндіає, і я тоді підписуюсь, наприклад, на Wildcard в наступному турі, де буду брати Бруно. Або насправді зможу злити saka на Бруно і Габріеля взяти замість того, що Райля або Вірджила. Ну, тобто будуть варіанти. Я хочу в цьому турі отримати більше інформації, не хочу приймати якісь поспішні рішення. До речі, обов'язково трошки закиньте на наші донати, збір на нічну варту. Зараз я QR-кодик вам теж покажу. QR-кодик отут. Обов'язково закиньте трошки, будемо дуже-дуже вам вдячні в ці важкі часи, коли збори стоять, світла ні в кого нема, нема настрою донатити, це буде дуже важливо і вагомо. Вот. Роджерс проти Ньюкасла не найкращий матч, але в цілому Ньюкасл в останніх турах не дуже захисну статистику хорошу показує, тому, в принципі, шанси тут є. Ну і трійка моя проти Манчестер Юнайтед, Райс, saka, Тімбер. Я непогано дивлюся для Arsenal на цей матч. Я думаю, що голи тут будуть. І я думаю, що якщо вони будуть, то хтось з моїх гравців має там прийняти участь, тому що насправді в минулому турі дуже небезпечні були Райси, коли saka вийшов з лавки. Тому я, в принципі, чергове дивлюся перспективно на цей тур, незважаючи на те, що в мене жахливий рейтинг. І в наступному турі ми будемо думати детальніше, що з цим робити. Друзі, це все. Сьогодні трошки я хотів короткий подкаст записати. Сподіваюся, що більшість я покрив моментів цього туру. Якщо ні, обов'язково напишіть в коментарях, що не так. Будемо далі працювати і грати в FPL. Будемо сподіватися, що рейтинги, результати прийдуть. Всім пока.